Підтримати та привітати з Новим роком. У Чернігові працівники обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки, колишній військкомат за сприяння міської канцелярії привітали дітей з прийдешніми святами.
Це дітки наших військовослужбовців Збройних сил України, які загинули, потрапили в полон, безвісти зникли, які ціною свого життя заради нашого майбутнього, майбутнього наших дітей. Ще хочемо діткам побажати світлого неба і пообіцяти, що ми обов'язково переможемо.
Загалом таких дітей у місті більше сотні, кажуть військові. Аби у цей нелегкий час підтримати їх та подарувати частинку тепла й дива, військовослужбовці влаштували таку невелику новорічну акцію. В якості подарунків набори для творчості від українського виробника.
Це не просто іграшка. Тут така, бачите, закінчена композиція, тобто в цьому наборі є іграшка, є фарби, є лак, є клей, є кісточка. Ну, тобто, в принципі, є інструкція, як це розфарбовувати. І ну, це, скажімо, набір для творчості, а кролик, тому що символ року. Минулого року був тигр. От. І дитина сама або за допомогою старших, мами або бабусі може виготовити своїми руками іграшку на ялинку з українською, звичайно, символікою.
Світлана отримує подарунок для своєї чотирьохрічної донечки. Чоловік жінки загинув, захищаючи нашу державу ще у березні цього року. Вона вдячна, що нині про його подвиг не забувають та зараз всіляко допомагають їх родині та іншим.
Дуже-дуже приємно і неочікувано. Я взагалі не думала, ну, що будуть вітати. А вчора подзвонили, сказали: "Приходьте, є подаруночок". Дуже-дуже приємно, що не забули, дитина буде в захваті.
Батько 14-річної Вікторії теж загинув у цьому році, захищаючи Україну від російських окупантів. Дівчина каже, вдячна за подарунки та підтримку.
Дуже вдячні за те, що підтримують всіляко. Це вже не перший раз.
Донечка Наталії Бруй теж отримує дарунки. Їх батько загинув за Україну ще у 2014-му. Наталія каже, подібні акції допомагають дітям відволіктись від негативу сьогодення.
Для наших діток це дуже важливо. Вони завжди чекають Миколая, що їм хтось прийде обов'язково і подарить подаруночок. І в цьому році моя дитина дуже переживала, думала, що не буде подарунка, тому що у нас війна йде. І вона думала, що якщо йде війна, то подарунків не буде, бо ситуація досить тяжка. Ну, кажу, доця, не переживай, що-небудь та буде. <laughs> Може, не таке, як в тому році, але щось та буде. Ну, так, дуже вдячні, тому що діти, особливо на даний момент, досить в стресовому стані, і це для них Відволікає і дає можливість десь помріяти про щось. <laughs> Тому дуже вдячні.
У терцентрі комплектування та соціальної підтримки повідомили, ближче до нового року планують ще раз привітати дітлахів. Цього разу готують вже не творчий, а солодкий сюрприз.